Швидко ж ти, Ольго, забула про все добро, яке наша родина тобі зробила, стала картати мене сестра мого чоловіка. Вона розраховувала на мою допомогу, але я вирішила, що з мене досить, і що тепер мені варто не про родичів, а про себе думати. В свій час я вийшла заміж, і чоловік забрав мене жити до себе. Так що на цьому подвір'ї я невістка. У них було поряд дві хати, в одній старішій жили ми разом з чоловіковими батьками, а в іншій новій жила старша сестра чоловіка. Вона першою вийшла заміж, і батьки збудували для неї цей будинок. Не можу сказати, що жили ми дружно, бо до мене завжди ставились як до невістки. Свекри хоч і жили разом з нами, та завжди більше допомагали доньці. У Лесі було троє доньок, а ми з чоловіком ростили одного сина, тож їхні батьки вважали, що доньці треба більше допомагати. І хоч мені було неприємно від цього, бо часто допомога свекрів доньці здійснювала за наш рахунок, та що я могла зробити? До мого слова ніхто не прислухався, а в суперечках чоловік завжди ставав на сторону своєї рідні, а мені повторював, що в чужий монастир своїм уставом не йдуть. Так я і прожила в невістках 23 роки. А коли раптово не стало мого чоловіка, то я вирішила, що тепер мене вдома вже нічого не тримає, син уже був теж дорослий, і я поїхала на заробітки в Грецію. Взагалі цю ідею мені підкинула зовиця. Це вона мені щодня говорила, щоб я збиралася і їхала за кордон, а не даремно біля хати просиджувала свої роки. Вона не про мене дбала, а власне про хату. Леся разом з свекрухою сподівалися, що я поїду за кордон і, як всі заробітчанки, стану висилати гроші додому, а вони за них відбудують нашу стару хату. Ідея з заробітками мені сподобалась, я навіть вдячна зовиці за її пораду. Але висилати гроші додому я навіть не збиралась. Я вирішила, що спочатку куплю синові квартиру, адже я не хотіла, щоб він ділив подвір'я з тіткою і її доньками. Так я і зробила. За перших 6 років заробітків я купила синові квартиру і обставила її. Так що, коли син одружувався, у нього вже було своє житло. Приїхала я до сина на весілля, а тут якраз свекруха захворіла. Стала просити мене, щоб я дала грошей на лікування. Багато в мене тоді не було, але ті 2000 євро, які я мала, відкладені про всяк випадок, я віддала. Свекруха тоді мені дуже дякувала і обіцяла, що свою хату вона перепише або на мене, або на мого сина. З тим я й повернулась в Грецію і продовжувала звідти висилати мамі чоловіка гроші на лікування. Через півроку свекрухи, на жаль, не стало, і я приїхала на похорон. Тут зовиця мені й заявила, щоб я не розраховувала на спадщину і що цей будинок, в якому ми з чоловіком і його батьками прожили стільки років, тепер належатиме їй, рідній доньці, а не мені, невістці. Я зрозуміла, що мені треба повертатись на заробітки і заробити собі на житло. Мріяла я хоч про невелику двокімнатну квартиру, але в підсумку мені вдалося заробити трохи більше грошей, і я купила будинок у нас в селі. Вирішила, що зроблю там ремонт і буду жити собі на старість. Та коли про це дізналась Леся, вона тут же прибігла до мене і стала говорити, що я невдячна, адже я стільки років жила на її подвір'ї і ніяк їй за це не віддячила. Леся хоче, щоб я заплатила їй 10 тисяч євро за те, що я жила у них, бо я нічим їм не допомогла, поки була на заробітках.
Я була, м'яко кажучи, ошелешена її заявою. А чому, власне, я маю їй допомагати? Вона ж навіть хату мою забрала, бо вважала, що вона мені не належить. Лесі я відмовила, сказала, що нічого давати їй не збираюсь. Тепер вона ходить по родичах і розповідає всім, яка я невдячна. Мовляв, вони мене пригріли в свій час, а я, коли розбагатіла, про них забула. І розповідає вона про це так правдоподібно, що більшість родини чоловіка стала на її сторону. Я вже нічого не розумію. Невже я і справді їм щось винна?